За інформацією громадянської мережі «Опора», за період з 29 серпня 2019 року до 18 квітня 2025 року ви займаєте перше місце серед народних депутатів-мажоритарників саме з Львівщини за кількістю поданих законопроєктів. Розкажіть більше про це.
Насамперед, ця цифра, вона свідчить, що добре працює моя команда. Долученість до цих законопроєктів не означає, що я в них заходив як розробник глибоко, адже про це свідчить тільки якщо ви є, власне, ініціатором законопроекту і там стоїть першим ваше прізвище. Саме тоді це означає, що ви автор законопроекту. Таких законопроектів, звичайно, що набагато менше, але серед них є важливі, які, вважаю, допомагають і під час викликів енергетики під час війни. Зокрема, законопроект, над яким я працювати почав ще до повномасштабної війни, це законопроект про так звані системи накопичення енергії, які допомагають зараз вирулювати, скажімо так, енергетиці України в складні періоди, і вони відкрили великий ринок, який має ще не розкритий потенціал на даний момент. Я скажу тільки дві цифри буквально. Україна потребує 2 гігават маневрених потужностей систем зберігання енергії, а є тільки 5 мегаватт на даний момент. І розробляються проекти, які приблизно закриють в найближчих кілька років, я сподіваюся, лише половину гігавата. Тобто ще 75% можна працювати. Це і потрібно Україні, і це інвестиційні можливості.
Які варіанти, як зменшити цей дефіцит, які проекти можуть допомогти у цьому?